Доброго дня, дітки! Пропоную вам послухати невеличку розповідь Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає, далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, бенькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: «Ти хто такий? Де ти взявся?» «Я совеня», – відповідає мале. «Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму». «Хто ж твоя мама?» – питає соловей. «Моя мама сова», – гордо відповідає совеня. «Яка ж вона?» – питає дятел. «Моя мама найгарніша». «Розкажи, яка ж вона?» – питає дрізд. «У неї голова, вуха й очі, такі, як у мене», – відповідає з гордістю совеня. «Ха-ха-ха», – зареготали соловей, дятел і дрізд. «Та ти ж потвора, виходить, і мама твоя ж така сама потвора». «Неправда», – закричала совеня. «Мама в мене найгарніша». Почула його крик сова, прилетіла потихеньку. Взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була найгарніша. Дітки, дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!